Ви дивитеся "Перший міський". Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні у нас буде дуже корисна бесіда, тому що будемо говорити про те, як працює міграційна служба. Ну, на жаль, так, з 24 лютого ми зрозуміли, наскільки сьогодні актуально оформити документи, наскільки актуально бути з документами, якщо ти навіть їдеш за кордон. Хоча звикли українці до того, що можна виїхати і без документів. Люди біжать, і є біженці, і переселенці, і в нашому регіоні багато, які не мають документів, і це об'єктивні причини. Але як би там не було, поки більш-менш спокійно, багато хто з одеситів зараз теж замислюється над тим, що потрібно все ж таки ці документи робити, оформлювати, якщо є така можливість, а наразі вона є. Є така можливість, як це все працює. Олена Погребняк, начальниця Державної міграційної служби України в Одеській області, сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, Олена. Так, будемо проводити, як завжди, такий лікбез, так, для усіх українців, для одеситів і для переселенців, до речі, теж.
Доброго дня.
Що відбувається сьогодні у вашій службі? Пам'ятаю, що на початку війни ми спілкувалися, тоді було дуже складно працювати, але ви працювали все одно, так?
Да.
І враховуючи те, що багато регіонів, які наші сусіди сьогодні не можуть працювати, маю на увазі Миколаївщину, мабуть, Херсонщину, це весь тягар зараз на ваших плечах.
Так, у нас бачимо по анкетах по прийому громадян, що лише кожний третій, кожний четвертий, хто є на прийомі, то це буде одесит.
Угу.
Тобто більше це переселенці, ми велику кількість бачимо Херсонської і Запорізької області, Северодонецьк і велика кількість миколаївців приїжджає.
Угу.
Для них ми організували окремі вікна прийому без черги.
Угу.
Щодо того, що в Миколаєві відключені системи у зв'язку з військовими діями, взагалі немає прийому громадян, то ми бачимо велику кількість громадян, хто приїжджає оформлювати документи в Одесі.
Тобто там взагалі не працює зараз міграційка, так? Тобто люди можуть... Угу.
Надаємо всіляку допомогу і сподіваємося, що робимо це якісно.
Угу. Давайте так, по черзі. З чим найчастіше зараз звертаються? Що? Закордонні паспорти, мабуть, так? Це перш ніж хочуть зробити.
Рекордну кількість ми оформили закордонних паспортів, враховуючи те, що 24 лютого це був останній день, коли ми працювали системи.
Що зараз? Угу, угу.
Після того ми працювали, але ж при відключених системах ми лише видавали документи, паспорти вже оформлені, продовжували термін дії, вклеювали дітей і почали лише наприкінці березня приймати людей на нові паспорти.
Угу.
То за цей час ми оформили понад 160 тисяч закордонних паспортів лише в Одеській області. І це враховуючи те, що за от такий період, наприклад, 2021 року було оформлено 59 тисяч, тобто більше, ніж в 3 рази.
Зрозуміло. Тобто це майже в 3 рази, так, більш ніж в 3 рази, так.
Да. Але ж зменшилась кількість оформлення ID. У зв'язку з чим, що більша частина оформлення ID внутрішніх паспортів – це були діти.
Угу.
Маємо на сьогоднішній день велику кількість запитів щодо того, як оформити дитині такий паспорт, який знаходиться дитина за кордоном, і їй виповнилося 14 років.
О, до речі, так, актуальне питання.
Чи є штраф, чи буде проблеми?
Угу.
Ні, штрафу немає, проблеми не буде. За кордоном оформити ID неможливо, в посольстві, консульстві ID не оформлюється.
Угу.
Можливо лише по поверненню, коли в нас буде перемога та мир, оформлювати ID дитині.
Угу.
Неможливо оформлювати ID-паспорт дитині без її присутності. Тобто, якщо, наприклад, мати з дитиною за кордоном, дитині виповнилося 14 років, і тут є батько, який не зміг виїхати по будь-яким причинам, да, то батько сам не може оформити дитині документ.
Якого не випустили, так. Угу.
Але ж, якщо батько є тут і дитині до 12 років, то батько самостійно може оформити закордонний паспорт, тому що маємо велику кількість дітей, які виїхали по свідоцтвах про народження з матерями і знаходяться зараз за кордоном, і вже більшість країн вимагає для окремих послуг, наприклад, влаштування в школу, переїзд до іншої країни, отримання інших соціальних послуг, наявність окремого закордонного паспорту у дитини.
Угу. Угу. Ніби плат там також так. Угу.
То в такому випадку батько до 12 років по фотографії дитині 10 на 15 сантиметрів може зробити. І ще хочу для наших громадян розказати, що є дуже корисний момент позитивний. Вже у Варшаві відкрився центр прийому ДП «Документ» на закордонні паспорти. Враховуючи те, що посольства, консульства не мають фізичної можливості прийняти всю кількість бажаючих на оформлення закордонних паспортів, є слоти, які в інтернеті на сайті посольства, консульства розміщуються, їх дуже не вистачає для всіх бажаючих, то можливо оформити, наприклад, ДП-документ. І планується відкриття також в Польщі в інших містах центрів ДП-документ щодо оформлення закордонних паспортів для дітей. Для усіх.
Угу, зрозуміло. Отже, запам'ятовуємо, так? ID-паспорт дитині, якщо їй 14, ви оформити не можете дистанційно, якщо ви перебуваєте за кордоном, так? А якщо дитині менш ніж 14, то тільки 12, так, то батько може зробити, якщо він тут залишився, може зробити дитині закордонний паспорт, якщо такий документ потребує там пред'явлення і так далі.
12. Менше 12, да. Да.
Що зараз із чергами, скажіть? Чи величезні черги, чи займають люди вночі черги, як це відбувається? Чи є електронна і все, як воно?
Черги є. Електронну чергу ми не включали.
Не включали поки що, так?
Електронна черга є лише в ЦНАПах.
Угу.
Електронну чергу не включаємо, враховуючи те, що відповідно до рішення всі, хто хоче, може записатися в електронну чергу в ДП, в ЦНАПах.
ЦНАПі, так.
Але ж міграційна служба на сьогоднішній день, як я вже казала, приймає більшість громадян саме не одесити, а люди, які приїжджають з віддалених куточків, і сказати, що в них є можливість щодо оформлення, там нема зв'язку на Херсонщині, немає інтернету по сілах, де люди приїжджають, то ми їх поставимо і так в нерівні умови, і ще більш нерівні з одеситами.
Угу. Угу. Угу.
Тобто всю чергу заповнять одесити, і ми цих людей взагалі не зможемо прийняти.
Тобто ніяких проблем таких додаткових їм не потрібно, так?
Тому прийнято рішення щодо живої черги, і як ви вже побачили, що в 3 рази більше ми приймаємо людей, ніж завжди. Тобто, якщо завжди була електронна черга, ми приймали 58-59 тисяч, то зараз приймаємо понад 160 тисяч.
Угу.
Тобто відсутність електронної черги дозволяє збільшити прийом, але ж, да, дійсно складно для одеситів, але для них залишаються ЦНАПи, які пропонують електронну чергу.
Вистояти, так.
І на цьому тижні планується відкриття ще ЦНАПу, наприклад, в Малиновському районі на Генерала Петрова. І також звертаю увагу, що екстериторіально, незалежно де б ви не були зареєстровані, ви можете звернутися за оформленням закордонного паспорту, ID-паспорту у будь-який підрозділ міграційної служби.
Угу.
І війна показала, що більшість наших громадян все ж таки поїхали до півдня Одеської області, тобто такого збільшеного попиту в Ізмаїлі, в Рені, взагалі Болград, ми не бачили таких прийомів в них, якщо в нас в 10 раз, в 3 рази зросло, то в них в 10 разів зросло кількість оформлення бажаючих.
Угу. Угу.
І також, хто поїхав, наприклад, до Румунії, Болгарії, їм дуже зручніше повернутися саме до Ізмаїлу, Рені, там оформити ближче і потім вже там і отримувати документи.
Угу. Там ближче, так, і більш. Угу.
То також це можливо, екстериторіальність в нас по всій Україні.
Угу. Отже, закордонний паспорт можна оформлювати чи в міграційній службі, чи через ЦНАП, так, якщо хочете користуватися так, електронною чергою.
Чи через ТБ документ, да, в будь-якому.
Що стосується тої кількості, яку ви назвали, скільки вам вдалося зробити, а чи вистачає бланків? Я просто пам'ятаю, що навіть у мирний час були проблеми з тим, чи як зараз?
Термін збільшений щодо друку, якщо ID ми виконуємо терміни, які регламентовані, тобто внутрішній ID-паспорт друкується за 10 днів в терміновому порядку, то щодо закордонних паспортів дійсно є збільшений термін, враховуючи велике навантаження на поліграфкомбінат Україна.
Угу. Угу.
То на сьогоднішній день вже досягнуто 3 тижні в терміновому порядку оформлення закордонного паспорту.
Угу. Угу.
Але ж ми маємо випадки звернення наших військовослужбовців, які в шпиталях знаходяться, яким потрібно терміново їхати за кордон на продовження лікування, то безпосередньо саме вони отримують паспорти в більш швидкому режимі. І я сподіваюся, що всі громадяни розуміють важливість такого.
Угу. Ну так, тобто кожна ситуація індивідуальна, так, і маєте вирішувати її.
Так.
Я розумію, що найскладніша, звичайно, що ситуація наразі у переселенців, у людей, які внутрішньо переміщеними особами являються, так, які приїздять до Одеси.
Так.
І Миколаїв є, так, Херсон є. Хто сьогодні ще звертається? Які Харків є?
Харків, велика кількість також, да, Харкова. Якщо я так по місцях визначала, то на першому місці Миколаїв безпосередньо, друге місце поділяє Херсон та Харків, і вже менша частина – це Запоріжжя, Донецька, Луганська області, далі, да, тому що безпосередньо, як от, по яких коридорах зручніше було добиратися до Одеси, але ж ми бачимо кількість людей, хто приїжджає з Західної України, хто побув там, приїжджають також до Одеси.
Угу. Угу. Тобто далі, далі від нас, так? Угу. Угу.
Тобто люди шукають, де дешевше житло. В Одесі не так зросли ціни на оренду житла, враховуючи досвід наших переселенців, як, наприклад, на Західній Україні, тобто є перенаселеність.
Угу. Угу.
Але ж є позитивні моменти, враховуючи те, що досвід 2014 року, коли були втрачені бази даних форми 1, які були на окупованих територіях, то цим людям для відновлення паспортів, хто не мав до цього часу оформлений закордонний паспорт, тобто був відсутній в системі його фото, персональні дані, то таким людям потрібно було проходити дуже складну, будемо так казати, енергозатратну процедуру встановлення особи.
Угу. Угу.
То на сьогоднішній день міграційна служба, вивчивши такий досвід, протягом 17-18 років було повністю відскановлені всі бази даних, всі форми 1, які були в паперових формах, вони, да.
Угу. Тобто перестрахувалися, так?
То на сьогоднішній день в такому ж порядку, як одеситам, то ми можемо без додаткових документів надавати послуги і переселенцям, тобто неважливо, з окупованої території людина, чи має доступ до місця зберігання документів колишнього, то на сьогоднішній момент це дуже зручно. І я сподіваюся, що хоч чимось ми можемо їм покращити життя, допомогти щодо оформлення документів. Бачимо велику кількість втрачених саме внутрішніх паспортів у громадян, які приїжджають з окупованих територій.
Угу. Угу.
Що трапилось? Чи це було в якихось в дорозі, фільтраційних яких заходах, які проводяться на окупованій території, сказати важко.
Угу. Чи вони були змушені, можливо, змінити, так, на інший паспорт примусово?
Ну, да,
Ну, це ж теж від...
це вже питання діяльності буде Служби безпеки України, правоохоронних органів, що трапилось. Але ж наш обов'язок допомогти людині, для нас це внутрішньо переміщена особа, яка знаходиться в складних умовах.
Тобто ви це не виясняєте, так? Якщо людина приходить?
Да, тобто не бійтеся, звертайтеся до міграційної служби, ми відновлюємо документи, ми оформлюємо документи.
Угу.
Якщо ви втратили внутрішній паспорт, цей документ вам буде відновлено.
Угу.
Враховуючи те, що він дуже необхідний для того, щоб людина отримала допомогу як внутрішньо переміщена, для того, щоб отримувати житло, орендувати, да, дитину направити в школу, да, то в такому випадку приходьте до міграційної служби.
Ну, взагалі ідентифікація особистості має бути, так? Ти маєш мати хоча б паспорт, так?
Ми оформлюємо, відновлюємо документи, і взагалі це Вкрай потрібна процедура для внутрішньо переміщених людей, щоб вони були з документами, особливо у військовий час.
А наскільки часто взагалі такі випадки, коли людина не має внутрішнього паспорту і взагалі не має ніякого документу? Я пам'ятаю, коли на початку війни ми спілкувалися з вами, ви говорили про те, що не потрібно боятися, що немає нічого, так? І, до речі, ми і з департаментом освіти, коли говорили, навіть тоді теж Олена Буйневич підкреслювала, якщо у дитини немає нічого, і таке часто трапляється, не бійтеся, приходьте, ми будемо оформлювати, будемо ідентифікувати особистість, і дитина буде навчатися. Ну, а в нашому випадку, якщо це доросла людина, то теж є дуже багато моментів, якщо людина не має нічого взагалі. Чи часто таке буває?
Війна виявила ще великий пласт людей, які взагалі не мають документів. Якщо до цього часу є всесвітня програма щодо боротьби з станом людини без громадянства, тобто людина, яка взагалі не має жодних документів і не має відношення до громадянства жодної країни.
Угу. Угу.
В Одеській області є велика кількість ромів, громадян ромської національності, які взагалі в поколіннях не мають документів.
Ніколи їх не мали, до речі, так.
І не дуже виявляли бажання їх оформлювати.
Угу.
Міграційна служба робила таку трудойомку роботу щодо того, що ми виходили до таборів, зверталися до їх баронів, щодо того, що саме він вирішує, чи буде документуватися його спільнота, табір, чи не буде.
Угу. Угу. А це якась позиція просто, так? Чи з чим це пов'язано? Якась принципова позиція?
Це як...
Чи це така, знаєте, безалаберність? Що це?
Це принципова позиція, це не про безалаберність, це про те, що дотримання традицій.
Принципова позиція. Угу.
От як пояснюється в більшості випадків, наша традиція така.
Угу.
Нам не потрібно укладати офіційно шлюб, нам не потрібен цей документ в житті, я говорю, це буде гарантія для ваших дітей більш якісного життя, в них все добре.
Угу. Ага.
І відповіді майже однакові ми чули, але ж кожного разу достукувалися ми все ж до якоїсь спільноти, яка приходила оформлена. Наприклад, лише жінкам, лише дітям, лише якоїсь категорії, що будуть навчатися далі, але ж ця робота поступово новелася.
Угу.
І більше 1,5 тисяч людей було документовано протягом декілька років, саме от хто був в такому стані.
Угу. Угу.
Але ж війна виявила про те, що якщо в тебе взагалі немає ніяких документів, то ти не можеш поїхати за кордон, навіть якщо на твоїй території війна і ти тікаєш від військових дій. І от саме ці громадяни зараз складають сумісно з громадською організацією 10 квітня, які надають безкоштовну допомогу щодо пошуку.
Угу.
Вони привозять для нас зараз людей, які є в такій скрутній ситуації з Миколаївської області, з Херсонської, з територій, на яких проводяться військові дії, щодо того, що це особи без громадянства в більшості випадків, особи, які взагалі не мали ніколи документів, проводяться процедури документування, встановлення особи дуже по часу тривалі, але ж це потрібно проходити, це потрібно робити.
Угу. Угу.
І Війна зробила ще й для них позитивний момент. Це поштовх для того, що ти розумієш, що а може бути і така ситуація, і що ти будеш робити в такій ситуації, якщо це твоя традиція, це твоя принципова позиція, але ж ти хочеш врятувати своїх дітей, але ж ти не можеш переткнути кордон, тому що в тебе немає ані внутрішнього паспорту, ти дітей народив вдома, і в тебе немає свідоцтва про народження, тобто фактично ви є.
Угу. Змусили, вони так. Угу. Угу.
Чиї це діти, хто це, що це за діти?
Тут ж безліч питань насправді, так?
І я можу сказати, що цей момент позитивний, тому що такі люди зараз документуються, і ми проходимо ці процедури і допомагаємо всім, чим можемо, враховуючи те, що люди теж мають право на гарантію безпеки.
Угу. Що скажете, я розумію, що це питання, мабуть, не напряму до вас, але все ж таки про примусову паспортизацію наших людей на окупованих територіях. Я розумію, що Міграційна служба України не може впливати на цей процес, так?
Так, ми не правоохоронний орган, ми не можемо людину притягати до відповідальності. І я хочу це сповістити нашим громадянам, хто боїться приходити до нас відновлювати документи.
Угу.
Це злочин. Безпосередньо це робити не можна. Тобто, навіть якщо вимусили, навіть яка є ситуація, то законом це заборонено.
Угу.
Тобто, фактично, це прояв колаборантської діяльності.
Угу.
Міграційна служба не розслідує такі злочини, ми не маємо юридичного на це права, повноважень.
Ну, повноважень так на це, так.
Але ж це момент, який не буде проходити повз увагу правоохоронних органів.
Угу.
І я так сподіваюся, що буде той момент, коли всі ці бази даних, всі ці документування будуть вивчатися, особи можуть притягатися до відповідальності, і це попереду, але ж спочатку перемога.
Ну так, зрозуміло. Ну і, до речі, паспортизація може бути теж різними шляхами. Так, вона може бути і добровільною, так, хоча я не знаю, чи можна взагалі трактувати на окупованій території такий факт, як добровільна паспортизація.
Не можна.
Ми не можемо встановити усі факти, які призвели до того, що людина мала отримувати паспорт чужої для неї країни, так, тому що вона не перебуває на вільній території.
Так, я так хочу сказати, що
Так.
і позитивний момент того, що є люди, які без пенсії там залишилися, є люди, які без того, щоб як існувати, як кормити дітей, тому краще нам добре з вами говорити тут, на спокійній більш-менш Одесі, що є там.
Угу. Так.
Але ж нашим громадянам на сьогоднішній день можу сказати одне: це законом заборонено. Тобто це робити не можна.
Угу. Тобто вони мають про це просто знати, вони мають про це пам'ятати, тоді, коли...
За можливості. Якщо у вас є вибір, цього не робіть.
Угу, зрозуміло. О, це ключове, якщо є вибір. І, Олено, ще які зараз такі найбільш серйозні порушення міграційного законодавства, на які б ви хотіли звернути увагу, щоб наші люди теж не потрапляли до якихось таких ну, ситуацій, які можуть бути небажаними для них потім.
Да. Ми не будемо казати про тих іноземців, хто тут порушив терміни перебування, то також війна виявила велику кількість з них, хто сказав, а от тепер я згоден їхати, вийшли з підпілля, оформити мені штраф, я поїду.
Угу.
Я хочу сказати про наших громадян, які опинилися в інших країнах, наприклад, європейських, і не зверталися за будь-яким статусом щодо додаткового захисту, посвідки на проживання тимчасової.
Угу.
Тобто, да, в які не мали потреби в оформленні якихось виплат додаткових, в наданні пільгового життя.
Тобто просто сиділи мовчки, так? Тобто, що ж нікуди не йшли? Ага, так. Угу.
Тобто, хто поїхав за паспортом, наприклад, закордонним, як за безвізом.
Угу.
І фактично вийняв там житло і почав своє життя там.
Житло так і... Угу.
То є норма, яка не змінена.
Угу.
90 днів для безвізу, вони як залишалися, то так вони і є.
Угу.
Якщо людина не зверталася за оформленням документів, то вже виникають питання в таких країнах щодо подальшого перебування, оформлення. Кожна країна європейська на сьогоднішній день приймає свої правила щодо таких громадян. Але ж я в будь-якому випадку хочу радити нашим громадянам, в якій би країні ви не опинилися.
Угу.
На сьогоднішній день, наприклад, Німеччина зробила пільги для таких громадян щодо продовження терміну оформлення таких документів.
Угу.
Є проблеми щодо, наприклад, оформлення у Франції. Тобто кожна країна диктує свої правила. То в обов'язковому порядку, якщо ви не потребуєте в таких виплатах, якщо у вас все матеріально добре, але ж ви повинні розуміти, що є чинне законодавство.
Є чинне законодавство, так просто.
І українці не повинні викликати нарікання з боку таких країн щодо того, що нам немає різниці, у нас війна і терпіть нас.
Так. Угу.
Потрібно становитися на облік. Ви можете відмовитися від отримання цих виплат, ви можете відмовитися від проходження певної бюрократичної, але маєте бути на обліку, ви повинні звернутися до місцевих муніципальних органів та повідомити, що ви є людиною, хто іноземець, який проживає понад 90 днів на території такої країни.
Угу. Але маєте бути на обліку все одно. Угу. Угу.
І навіть якщо ви приїжджаєте кожні там 60-90 днів з іншої країни, то це не забувайте, що це країни єдиної євроспілки, і це єдиний термін врахування перебування 90 днів за 180.
Угу. Угу. І не треба у цій ситуації, так би мовити, прикриватися війною, так, тому що це насправді норми залишилися старими.
Норми залишилися, да, старими, то
І ще, якщо хтось там із наших перебуває там, є питання до нашої міграційної служби, вони ж можуть спілкуватися, так?
в наша гаряча лінія розривається. Саме в більшості випадків від телефонних дзвінків наших громадян, хто є за кордоном. І найбільш запитувана послуга, я оформив тут паспорта, він вже виготовлений за даними сайту Державної міграційної служби, але ж я знаходжусь за кордоном, перешліть мені його.
Угу. Угу. Угу.
На жаль, на сьогоднішній день такої послуги немає. Ваш паспорт буде вас очікувати, він не буде знищений, він буде очікувати вас на сьогоднішній день стільки, скільки буде потрібно, але ж його отримати можливо лише особисто, якщо людині понад 12 років.
Стільки, скільки потрібно? Угу.
Якщо до 12 років, то може отримати один з батьків, хто знаходиться тут.
Ну, батько, як ми казали, так.
Да.
Угу.
Зрозуміло. Дякую вам дуже. Я дякую за те, що служба працює, тому що це сьогодні важливо.
Дякую вам.
Я нагадаю нашим глядачам, що ми говорили про те, що міграційна служба наша зараз працює у повному обсязі, навіть більш ніж в повному обсязі, так, тому що дуже багата, величезна кількість іноземних паспортів була видана, дуже багато питань виникає у наших людей і у наших людей, які є переселенцями сьогодні, які приїхали із інших регіонів, які постраждали чи є окупованими. Сьогодні всі вони можуть отримувати відповіді на свої питання, оформити всі необхідні документи. Головне, звертайтеся і не забувайте про це. І пам'ятайте, що попри війну чинне законодавство ніхто не відміняв, воно працює. Якщо ви перебуваєте за кордоном, пам'ятайте, що у вас є на це 90 днів для того, щоб не було питань ні в тієї країни, ні, до речі, в нашої. Олена Погребняк, начальниця Державної міграційної служби України в Одеській області, була сьогодні в нашій студії. Дякую вам і всім вашим співробітникам, яких сьогодні гаряча пора, так, мабуть, з 24 лютого, але всі йдемо до перемоги, кожен своїм шляхом і на своєму фронті.
Дякую.
Залишайтеся з нами на першому, побачимося.
Дякую вам.